Вітаю вас, друзі! На Росії мобілізація, так само, власне, як і їхня так звана спецоперація, йде чітко за планом, за графіком, і ніякої паніки у росіян нема.
Та паника, которая у меня на телефоне, у Маргариты и всех прочих.
Помогите, пожалуйста, мне вернуть сына.
Да, есть люди, которые испугались и которые там пытаются куда-то уехать и так далее.
Усе дуже добре із мобілізацією на Росії. Росіяни просто натовпами готові помирати за Владіміра Путіна, і далі буде тільки краще.
И мы столкнемся с такими ситуациями, которые и представить себе было невозможно.
Оскільки регулярна російська армія чомусь раптово закінчилася, росіяни зараз набирають армію резервну і готують також і військову техніку, щоби цю армію забезпечити. Правда, це чомусь техніка часів Другої світової війни. Чимало росіян вже встигли втекти за кордон, але навіть і там, зокрема у Грузії, їх тролять і кажуть: "Слава Україні!", а росіяни вчаться правильно відповідати.
Привет дезертирам! Слава Україні! Слава нации!
Правда, як показує практика, найкраще росіяни правильно відповідають на українські гасла саме тоді, коли потрапляють у полон. І очевидно, що зараз у зв'язку із цією мобілізацією полонених буде більш ніж достатньо. Ви, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. І сьогодні ми з вами будемо говорити знову про ту саму мобілізацію на Росії, яка набирає інколи доволі неочікуваних обертів. Звісно ж, топ-темою сьогодні є розстріл воєнкома у Іркутській області. Чоловік прийшов до військкомату та зробив у воєнкома кілька пострілів. Як сам він пояснює, це усе було зроблено, тому що він дуже був засмучений, коли його другу прийшла повістка.
Вау.
При цьому російські пропагандисти мовчать на своєму телебаченні. Вони жодного слова не сказали про цю доволі серйозну подію. Вони навпаки кажуть, що у російських військкоматах усе просто чудово.
В том числе и вот это мы видим, да, по военкоматам в разных абсолютно регионах России. Они-то как раз все хорошо понимают.
Усе просто чудово також і у Дагестані, який має бути окремою державою. Там учора були протести, люди билися із поліцією та прямим текстом казали, що це насправді Росія напала на Україну, а не навпаки, як намагається подати Путін.
Россия напала! Россия напала!
В Дагестане разворачиваются крайне нехорошие и очень тревожные события.
На думку окремих пропагандистів, дагестанці протестують не тому, що не хочуть померти на чужій війні за чужі інтереси, а тому, що вони, виявляється, страшенні русофоби.
Та же проблема русофобии в Дагестане, она появилась не сегодня, не вчера и даже не год назад.
Взагалі, як показала практика, росіяни люблять війну, вони підтримують війну, якщо вони цю війну бачать у телевізорі. А якщо їм доводиться їхати на цю саму війну та помирати, то вони тут якось вже не сильно її підтримують, починають тікати з Росії. А російські пропагандисти кажуть, що так робити не можна, тому що тоді цим росіянам буде соромно.
Вот он, как твой друг, дядя Валера, я вот танкист, я вот то. И отцу будет стыдно, что его сын играет войну, а он не был причастен к этим победам.
У майбутньому росіянам, які втекли від мобілізації, має бути соромно, але от тим, хто від мобілізації не втік, не відкосив, соромно не буде, тому що мертві сорому не знають. Але вмовляння, очевидно, не допомагають зупинити втечу росіян за кордон. І тоді Росія починає обмежувати їм виїзд.
Для того, чтобы выехать за пределы Российской Федерации, необходимо в военкомате получить справку установленного образца.
Тому що усі росіяни мають померти за Владіміра Путіна, росіяни будь-якого віку.
Да, в данный момент нет для военкомата города Назарова ограничений по разрядам. То есть
Это разряда по, в смысле,
по возрасту, это по возрасту, да. То есть это по возрастные, кто у нас это самое.
Так само мають помирати і росіяни, які раніше ніколи не служили у армії. Виявляється, Владімір Путін набрехав, казав, що мобілізувати будуть тільки тих, хто раніше служив, а на практиці ні. На практиці помирати мають усі.
Призыву на военную службу будут подлежать только граждане, которые в настоящий момент состоят в запасе.
Вопрос о том, что не призывать граждан, которые не проходили военную службу, каким образом не подготовлены, то есть здесь у нас тоже этого вопроса нет.
Навіть вже російські пропагандисти прямим текстом на федеральних каналах скаржаться, що гребуть абсолютно усіх підряд, але не беруть тих, хто хоче.
У меня много таких знакомых, боевых ребят с конкретным опытом. Ни одному не пришла повестка.
Зате повістки приходять хворим, мертвим інколи, тим, хто ніколи не служив, і навіть жінкам.
Мать, одиночка причем. Нет, вот ее нужно забрать, а моих ребят, бойцов настоящих, которых я знаю десятки лично, никто не зовет.
Тому що якщо Владімір Путін сказав, що росіяни мають усі йти на війну, щоби померти заради його інтересів, то росіяни, як слухняні раби, мають це робити та виконувати, мають масово вмирати. Яка взагалі різниця?
Мой сын не служил.
И был списан. Феодосийский военкомат, как по телефону сказал, это была ошибка. Но все равно какая разница.
Превратили в пушечное мясо.
Яка взагалі різниця, лишиться її син живий чи мертвим? Навіть краще, якщо загине, тоді вона зможе нарешті придбати грабовую ладу.
Так что мы остались без рук, без ног и без помощи мужчины.
А ще без рук та без ніг може залишитися і її син, тому що росіян відправляють на забій, і навіть самі мобілізовані це прекрасно усвідомлюють та прямо кажуть, що їх відправляють на смерть.
150-я рота, это идет на убой. Есть сыкуны, не вставайте, есть нормальные мужики, идем со мной.
У тому, що росіяни чудово усвідомлюють, що їх відправляють на вірну смерть, немає абсолютно жодних сумнівів, тому що є ось іще одна дуже показова і чудова історія. Дівчина попросила хлопця одружитися якомога швидше на ній, щоби потім отримати компенсацію за його смерть.
Да, она просит меня расписаться с ней, чтобы в случае чего, чтобы она получила выплаты социальные.
А смертей серед мобілізованих росіян буде дуже, дуже багато, тому що їх відправляють у бій, відправляють на фронт без будь-якої підготовки. І один російський пропагандист обережно, але про це сказав.
Сейчас идет частичная мобилизация, а войска уже заходят. Сегодня, вчера, позавчера.
І якщо він іще був обережний у своїх висловлюваннях, то інший пропагандист прямим текстом каже, що росіян будуть відправляти, точніше, вже відправляють на фронт без взагалі будь-якої підготовки, як і обіцяв Владімір Путін.
Перед отправкой в части в обязательном порядке будут проходить дополнительную военную подготовку.
Конечно же, ни подготовки, ни слаживания не будет.
Але ви, мобілізовані росіяни, не переживайте, не турбуйтеся, усе буде добре, усе буде чудово та просто прекрасно, просто ви усі помрете.
Вот, поэтому, ребят, все будет нормально, не переживайте.
Ну або врятуєтесь, якщо втечете, якщо скинете Путіна, у що я особисто не вірю абсолютно, або якщо будете здаватись у полон. У усіх інших випадках буде саме так, як вам і обіцяє ваша пропаганда та ваші московські попи. Ви будете мерцями.
И если в исполнении этого долга человек погибает, то он, несомненно, совершает деяние, равносильное жертве.
Русский человек всегда готов умереть, когда Родина скажет «надо».
Цілком очевидно, що мобілізація на Росії відбувається дійсно так само за планом, як і їхня так звана спецоперація, що вона викликає більше невдоволення, аніж позитиву, що росіянам дуже не хочеться йти та просто помирати, але їх ніхто про це не питає.
На фоне вот этой частичной мобилизации, которая, в общем, вызвала в обществе, в российском такие, да, там, серьезные дискуссии по этому поводу.
І так само їх ні про що не будуть питати наші снаряди та кулі, які будуть перетворювати усю цю біомасу усіх цих покидьків на дуже хороших росіян. Проте і ми із вами, друзі, маємо усвідомлювати, що легко не буде, що буде складно, що війна іще триватиме, але ми обов'язково переможемо. Для цього ми усі сьогодні маємо бути об'єднаними як ніколи, маємо працювати на нашу армію та допомагати Збройним силам України, які, я переконаний, приведуть нас усіх вже до стратегічної поразки Росії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.